Ох, не однаково мені. Саме цей меседж небайдужої прекрасної молодої українки привернув увагу на картонці серед більше сотні різних е, постерів. Ви знаєте, у нас неймовірно чудова молодь. Молодь, яка хоче втілити давню мрію Шевченка. І дійсно він писав ще в тисяча вісімсот сорок сьомому році: «Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». І тішиться, що сьогодні вердиктом для дій влади і тих двох чи трьох чи п'яти менеджерів стала саме молодь. Молодь, яка вийшла захищати ідеали і цінності, про які писав Шевченко. І з такою молоддю я більш ніж переконана, що перемога за нами, бо встала Україна і світ правди засвітила. А тепер треба боротися, щоб побороти одвічного ворога. Час України настав. Дякую прекрасній, неймовірній українській молоді сьогодні тут, в Каневі. Захотілося трохи відчути оцей от дух. Е, Україна за тисячолітньому марафоні ніколи не втрачала держави духа. А зараз у нас є власна держава. Скоро буде тридцять чотири роки з відновлення нашої державності. Тому, українці, гуртуймося, перемагаємо і не дозволяємо тим, хто в тилу, підривати наші шанси на історично справедливу перемогу.